Let's continue speaking about forming of different words. Поговоримо далі про формування різних слів. And we'll speak about forming of jobs, формування професій, beliefs, переконань and languages, мов. Uh, build – будувати, builder – будівельник. Drive – водити, driver – водій. Teach – навчати, teacher – вчитель. Wait – чекати, waiter – офіціант. І тож додала суфікс E R. The next. Employ – наймати, employee – працівник. Interview – брати інтерв'ю, interviewer, interviewee, I'm sorry, той, хто проходить інтерв'ю. Pay – платити, payee – це платник. Train – тренуватись, trainee – людина, що тренується. Act – діяти, actor – актор. Educate – навчати, educator – вчитель. Instruct – пояснювати, instructor – інструктор. Visit – відвідувати, visitor – відвідувач. Далі apply – застосовувати, applicant – застосунок. Assist – допомагати, assistant – асистент. Consult – консультувати, consultant – консультант. Study – навчати, student – учень або студент. So, it were different kinds of verbs. Тобто бачимо різні види дієслів. Наступне це nouns, іменники. Art – мистецтво, artist – це митець, суфікс I S T. Cycle – велосипед, cyclist – велосипедист. Guitar – гітара, guitarist – це гітарист. Journal – журнал, journalist – журналіст. The next point. Not all of nouns that end in E R or O R describe people or jobs. Тобто не завжди іменники, що закінчуються на E R або O R, описують людей чи їх професії. Наприклад, a cooker – a machine that cooks things. Отже, a cooker – це машина, що, на якій готують якісь певні речі, тобто плита. A calculator – a machine that can add, et cetera. Тобто це пристрій, на якому можна додавати. Nouns that end in E R often have an active meaning, and nouns that end in double E have a passive meaning. Отже, іменники, що закінчуються на E R, часто мають активне значення, та іменники, що закінчуються на double E, тобто на дві І, мають пасивне значення. For example, a payee is a person who is paid. Тобто, наприклад, payee – це людина, яка якій заплатила. Not the person who pays, але не людина, яка платить. So I was mistaken. We often add ism to nouns and adjectives to describe a belief or a set of the ideas. Ми часто додаємо I S M до іменників і прикметників, що описують Якісь сподівання чи ідеї. Social – соціальний, socialism – соціалізм. Nation – нація, nationalism – націоналізм. Impression – враження, impressionism – імпресіонізм. The next point. China – Chinese, тобто Китай, китайський. Malta – Maltese. Мальта, мальтієць. Portugal – Portuguese. Португалія, португалець. Vietnam – В'єтнам, Vietnamese – в'єтнамець. Italy – Італія, Italian – італієць. Hungary – Угорщина, Hungarian – угорець. Slovakia – Словаччина, Slovakian – словацький. Finland – Фінляндія, Finnish – фінський. Poland – поляк, Польща, Polish – поляк. Spain – Іспанія, Spanish – іспанський. Turkey – Турція, Turkish – турецький. So this can also be used as nouns describing nationality. Тобто ці, це може бути використано для утворення іменників, що описують національність. Це якраз на цій таблиці дуже яскраво видно. The names of some languages do not follow these patterns. Отже, деякі назви мов не мають такого схожого зразка. Наприклад, The New Zealand's, Нідерланди, but the language is Dutch, але мова датська. Greece – це Греція, Greek – грек. France – це у нас Франція, but the nationality and language is French. So I hope that this information was useful for you.